Розділ тринадцятий. Чую, той мені каже, Маруся з лиця спала. Той мене питає, чи Маруся не здужає? Пилипиха прийде, говорить, що дочка в неї в'яне, і хвалиться, що хутко їй поможеться, а часом по чванливому обличчю біжать сльози дрібні. І сама я бачу, що Маруся занепадає. Марусе, що тобі? Ти чогось журишся? Кажу їй. Ні, говорить, мені нічого. І я не журюся. Катря бачить, слухає, і все їй байдуже. Одного ж разу ми сиділи з нею самі, я почала про Марусю їй згадувати, що це їй таке сталося, що вона така, а ніколи не жалиться, і не бачила зроду я, щоб вона плакала. Думати б, мати не ласкава, так мати й перша була така сама. А тепереньки тільки що ради не просить, жалко дочку. Я отак говорю, Катря задумалася. Думає, думає, мов що пригадує. Та, обертаючись до мене, а знаєш, чого Маруся така стала? Чого Маруся схне? Вона Чайченка любить. Оце! Покрикнув. Що ти, Катре, схаменись. Та вона знала, що він її не любить. Дарма, та вона його кохає. Я не знаю, як давно я сього не зрозуміла ще тоді. А потім я вже не думала, забула усе. Та по чому ж ти вважаєш? Чи коли вона його згадувала? Вона ж од мене, здається б, не крилася. Вона ж тепер нікуди не ходить. А може, кохає та кого іншого? Його, його, все напевно. І давно вже кохає. Вона ж його перше нас зазнала. Пам'ятаєш, як усі ми тоді, веселі та дурні дівчата, прибираючись на весілля, як ми питали в неї про його, і як вона од нас втікала, як не хотіла розказувати і як нічого не розказала. Пам'ятаєш? А як мене питала, чи я справді його кохаю? А як заступалася за його передо мною? Чи усе ти пам'ятаєш?
Тоді я все згадала собі. І те весілля, і слова усі Марусині. Згадала багато чого, що перше знала та не дбала, та й сама задумалася. Може, воно і справді так. А все ще віри мені не йметься. Як же се я не постерегла б того? Очі ж мої усе бачили добре. Де ж провидливість моя непомилишна? Де мій розум бистрий? Я хоч так собі не приказувала, та такеньки думала. Тільки мені хвилиночка вільна, я зараз до Марусі побігла, постукала у віконце. Марусе, Марусе, голубонько, вийди хутенько. Вона виходить, а я до неї тим таки словом. Марусе, ти кохаєш Чайченка? Вона і здригнулася, і пильно на мене поглянула. Тихо її очі засяяли, личко спалахнуло рум'янцем, і каже мені: то що? Правда сьому, Марусе? А я Катрі віри не йняла, я не думала. І дуже ти його любиш, і давно вже. Я за його умерла б, говорить, дивлячись поглядом своїм добрим, а сміливим. Я для нього б у світі жити рада. А люблю я його давно-давно, завсіди люблю, як зазнаю. Він же до тебе не залицявся ніколи. Марусе, він до Катрі, до іншої. Нехай здоров буде та щасливий із тією, що покохає собі. А тобі ж, Марусе, тобі тільки мука, печаль та горе. Хоч горе, я від його все прийму за добре. А мати ж твоя? Що ж мати моя? Я їй тим не докучаю. Та вона замічає, що ти в'янеш, вона тим печалиться. Коли б же діялась по моїй волі, коли б моя сила, то я б рум'яніла. Як же ти заміж підеш? Я не піду заміж, а мати стане силувати. Що ж, важко мені буде. Та вже ж важко за нелюбого йти. Ні, я кажу, буде важко, що мати вмовляти стане, а я не піду. Та чого ж дожидатимеш? На яке добро вповаєш? Я нічого не дожидатиму і ні на що не вповатиму. Та він не знає і не дбає, що ти його кохаєш. Нехай, аби я його кохала. Лихо тобі з тим коханням буде та горе, а радощів я не сподіваюсь.
Коли не судилося милого щастя, нехай миле горе буде. Прощавай, Марусенько, кажу їй. Бувай здорова. Провела мене трохи, ще попрощалася і пішла до господи. Тиха та ясна, а я додому. Іду собі та думаю, чого то на світі не бува, аби здорова наша голова, і той Чайченко, чи він у барвінку купаний, що так дівчат чарує. Коли вже на правду йде, то й мені він. Чи одну нічку снився. Вже я ходила, ходила, до голови по розум, поки схаменулася. Подумала, зітхнула та й сказала: «Годі!» І годі. «А що?» – пита Катря в мене, всміхаючись. «Чи ж я не вгадала?» «Твоя правда, – кажу, – нещаслива дівчина. Жалко мені її дуже, гірка їй доля судилася». «Гірко даремно кохати, – промовила Катря. «Гірко даремно дожидати, а ще гірше – не кохати і не дожидати». З Марусею вона про се не заходила у розмову. Хіба так, навдогад. Що скаже Катря? Нащо те кохання в світі? А Маруся, а коли серце кохає, як не кохати? Катря собі, який прибиток з тих любощів? Чи ж варті? А Маруся, не знаю, тільки ніхто не залишить свого кохання. Часом Катря як посмівається, часом ніби як завидно їй чогось стане, все вона світом нудить, все ні до чого у неї нема охоти, ні до чого жадоби. Катре, кажу їй, так ти діло робиш, голубко, як мокре горить. Аби то, вона мені, аби день до вечора. Мати їй убрання хороші та пишні купує. Вона ледве одивиться, згорне та й забуде. Мати посилає її в гостину, нехай розважиться, вона йде усюди. Та й усюди світом нудить. Мати дуже тужила, та ще й страхалася, що буде з нею. Мене просить: не отходьте от Катрі, покинь усе, ходи із нею. Батько нічого не вимовляв словом. А раз у раз, де ми йдемо, його скрізь стрінемо несподівано. Нічого не скаже, спогляне на Катрю і мене. Катря ще любила гуляти на полях, по степах, по лісі. Ходимо з нею, я на неї дивлюся, а вона округи. Розмови нема. Такі було ходимо, що й птаства не полохаємо.